Вже півтора року мешканці будинку по вулиці Красіна живуть у постійній напрузі. У їхньому дворі представниками міської влади дозволено вести будівельні роботи. І, як нарікають місцеві мешканці, якщо цьому не протистояти, то не встигнуть оком повести, як виросте перед їхніми вікнами казна-що всупереч усім дозволеним правилам.
Я особисто читала державні будівельні норми, я їх почитала. І оце просто порівняла з тим, що тут відбувається. У нас не, не може бути. Тут стояв вже паркан, тут вже почалося будівництво, заїхав кран, вже вагончики поставили будівельні. І паркан стояв прямо під цим будинком, десяти метрів не було. Уявляєте, коли почнуть забивати сваї, це ж тріщини підуть у всіх трьох будинках. І це сейсмічно небезпечно.
Не вперше на потенційному будмайданчику і Андрій Матковський. Говорить, не звернути увагу на цю проблему просто не мав морального права.
Я перший раз приїхав сюди, коли мені в Однокласниках хтось з вас написав, що Андрій Всеволодович, ми там зателефонували, каже, що чи ви це дали цю земельну ділянку, і Мамай каже, що я нічого не можу відмінити, бо це Матковський давав. І от я приїхав, підняв, це видавалося в дві тисячі чотирнадцятому році, на два роки, і більше ніж на два роки не дається. Але закон порушен, тому що людей не спитали.
Громадських слухань, які за законом мали бути проведені, ніхто не організовував, говорять учасники зборів. Навіть те, що має з'явитися у дворі, фактично не доведено до відома мешканців сусідніх будинків.
Ну,
Почему генплан развития города засекречен? Его нельзя нигде, нигде найти, чтобы хоть готовиться уже к таким войнам.
Не знаю. Не знаю, почему он засекречен. Это вообще не секретный документ, и он должен быть.
Самі ж люди, що мешкають у прилеглих будинках, мріють про місце, де можна відпочити з сім'єю, з дітьми.
Щоб тут огородка була, щоб дітки е, озеленення, щоб і скамеєчка для батьків була.
Озеленение и что-то такое практического применения.
Який будинок тут може стояти? Десь немає ні площадки дитячої, немає ні майданчика ніякого. Що дітям робити?
Другий завалиться дом.
Тут полностью нарушение идет санитарное.
Від цього, щоб від цієї постройки. Нарушення, звісно, нарушення.
От дома.
Представники міської влади збори громади проігнорували. Люди ображені.
Де Мамай? Він був приглашений на е, це собрання. Де він? Нема представителів е, городської власті.
Люди налаштовані рішуче. Збори прийняли рішення заборонити будівництво у дворі та звернутися до депутатів міськради та суду з вимогою скасувати виділення земельної ділянки. Зі свого боку Андрій Матковський обіцяє зробити усе, щоб довести справу до кінця.